Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Сьогодні у нас 22 вересня, п'ятниця, та виходить так, що цей випуск буде фактично оглядом матчів в Лізі Європи та Лізі конференцій. Можна, звичайно, сказати про перемогу Франції над Намібією 96-0 на Кубку світу з регбі, чи розгром еквіваленту Намібії Нью-Йорк Джайнтс від Сан-Франциско 49ers 12-30 в НФЛ. Але обидва цих види спорту зовсім інший футбол. Часто після Ліги Чемпіонів ці турніри, Ліга конференцій та Ліга Європи, є немов сніданок після якоїсь п'янки, його можна і пропустити, проспати, чи просто не хочеться вже цього нічого бачити. Але часто зустрічаються цікаві моменти. До того ж, в груповому етапі Ліги конференцій бере участь українська команда «Зоря», яка зіграла стартовий поєдинок проти Гента. В бельгійському клубі «Зорю» назвали російсько орієнтованим клубом, тому що в Луганську багато росіян. Не зараз, а в принципі було багато етнічних росіян, зараз зрозуміло, що багато російських військових. В місті завжди жило багато російськомовних, а «Зоря» до останнього часу навіть на емблемі мала назву «Заря». А в часи активної фази війни чути таке не дуже приємно, але при цьому ж навіть про літеру А правда. Якщо говорити про футбол, то команда Валерія Кривенцова зуміла здобути потрібний результат. А це вже ж не перемога над фаворитом та лідером чемпіонату Бельгії, але нічия теж успіх. Причому нічия із забитим голом у відповідь, що завжди більше ціниться. Тобто «Зоря» не відкрила рахунок та утримувала його скільки змогла, а потім утримувала нічию скільки могла. Дійсно, більшість матчу команді Валерія Кривенцова було важко, доводилося відбиватися та зустрічатися з великим тиском. Але в ті моменти, коли можна було, вона атакувала. Зрештою, гол у відповідь у виконанні Гереро був забитий після якісної комбінації, і Кирюханцев зробив передачу дуже чітку, тобто він бачив, куди віддавати, і зробив пас на 11 метрів, звідки Гереро забив. У Гента була перевага впродовж матчу, але «Зоря» залишилась задоволена цим результатом, він дуже-дуже непоганий. В іншому матчі групи ізраїльський Макабі Тель-Авів за керівництва легендарного колись футболіста ірландського Робі Кіна переміг ісландський Брейдаблік 3-2. Гра була досить рівною в плані моментів, тобто впродовж всього матчу. Але спершу забивали тільки господарі, а потім їх намагалися наздогнати гості та не змогли. А «Зоря» в цьому турнірі заради грошей та продажу своїх футболістів потім, тобто теж заради грошей. Вихід в плей-офф міг би бути гарним бонусом, але й досі команда, якщо й фаворит, то хіба на четверте місце.
Від інших матчів очі просто розбігаються, тому пропоную поділити на блоки за чемпіонатами. Відразу 4 команди від Англії зіграли в четвер. Брайтон дебютував в Єврокубках домашню поразку від АЕКа. На прес-конференції перед грою головний тренер АЕКа Матіас Алмейда упіймав трохи сміху, коли сказав, що його команда їде за перемогою. А вже ж, куди там, якщо в суперниках найкращий тренер сучасності Роберто Де Дзербі. А вже після гри він сказав, що в принципі гра була непоганою, команді потрібно більше досвіду, та й взагалі вони знали, що АЕК може забивати тільки після стандартів та контратаках. Власне, гості так забили тричі та перемогли 3-2. Брайтон забивав лише з пенальті. Інші учасники Ліги Європи Ліверпуль та переможець Ліги конференцій Вестгем трохи перелякалися, пропустивши першими від австрійського Ласка та сербської Бачки Тополи відповідно. Та все ж перемогли. Ліверпуль тричі забив після перерви, Дарвін Нуньєс з пенальті, Луїс Діас та Мохамед Салах, який вийшов на заміну на останні 15 хвилин. Змінив він, до речі, дебютанта Гравенберга, котрий встигнув відзначитися результативним пасом на Діаса. Та й взагалі все було непогано. В цьому матчі міг зіграти український захисник Максим Таловєров, але він залишився на весь матч в запасі у Ласка, не у Ліверпуля. А ось Астон Вілла, Вестгем, так, про нього ж в першому таймі створив величезний тиск на ворота суперника, не забив, але потім пропустив на другій хвилині другого тайму. А характер у команди Девіда Мойса є, він знову знайшовся. Автогол, дебютний м'яч Мохамеда Кудуса, колишньої зірки Аякса, Томаш Соучек на сам кінець. Зрештою, перемога 3-1. Вестгем з Ліги конференції дістався до Ліги Європи. Наступний крок до Ліги Чемпіонів – це перемога в Лізі Європи. У кожного свій шлях. А ось Астон Вілла повторила Брайтон, програвши Легі 2-3. Унай Емері трохи змінив склад, але варіант був комбінований, тобто не резервний. Однак це мало вплив на якість та ефективність гри, позитивно заряджена на результат Легія тричі виходила вперед та лише двічі дозволяла супернику відігратися. У бірмінгемці забивали Дюран та Дінь, однак вирішальним все ж став гол Ернеста Мучі. 22-річний албанець забив два рази в цьому матчі. Ну і гра в захисті команди Емері була жахливою. Класика Астон Вілли, якщо все виходить, то все ідеально, якщо все не виходить, то захист просто не грає в футбол. А важким був день для обох іспанських клубів. Осасуна вилетіла раніше. Вільяреал програв на полі Панатінаїкоса 0-2, а Бетис Рейнджерс 0-1. Найгірше для обох, що результат абсолютно за грою.
Ромі не було легко проти Шерифа, однак перемога все ж сталася. Вирішальний гол у ворота колись надії українського футболу та все ще 30-річного Максима Коваля забив Ромелу Лукаку. Аталанта перемогла 2-0 Раку. В Україні в цьому матчі Владислав Кочергін не був помітним, 60 хвилин та заміна. У складі Аталанти знову забив Шарль де Кетеларе, який відроджується після Мілану. Важливий гол для Лукаку, важливий гол для де Кетеларе. Нехай це Ліга Європи, та все ж. У лізі конференції Фіорентина двічі забила на полі Генка зусиллями Луки Раньєрі, але не зуміла перемогти. Теж захисник Маккензі забив на 85-й хвилині. Три перемоги в трьох матчах отримали німці. Байер забив 4 голи у ворота Хакена. Команда Шабі Алонсо була досить в сильному складі, а відзначалися, наприклад, для підтвердження цього факту Вірц, Боніфейс та Гофман. Фрайбург виграв в гостях у Олімпіакоса 3-2. Тут якраз перевага була за суперником, але команда Крістіана Штрайха відповіла терпінням та реалізацію свого моменту в другому таймі, особливо в першому таймі було 2-2. Айнтрахт переміг Абердин 2-1. Це класика важкого матчу. Айнтрахт на початку сезону не має легких матчів, лише важко, лише якщо перемоги, то дуже-дуже напружені. Гол було забито з пенальті, а потім другий зі стандарту. З інших результатів варто відзначити нічию 3-3 Аякса та Марселя, який напередодні залишився без тренера, однак команда вилізла з 0-2, а П'єр-Емерік Обамеянг забив двічі. Головним же результатом дня стала перемога боснійського Зрінські над АЗ Алкмар в лізі конференцій. 0-3 перший тайм, 4-3 фініш гри. Фантастично. А спеціально для тих українських сталкерів, хто любить слідкувати за колишніми, Спартак Трнава був розбитий Лудогорцем 0-4, Славія виграла в гостях у Сервета 2-0, а Бешикташ зіграв нічию з Брюге 1-1. З цікавого ще варто відзначити асистентський дубль Богдана Михайличенка, котрий вийшов на заміну в грі «Динамо Загреб» проти Астани та допоміг команді перемогти з рахунком 5-1. А я б чесно додав ще якусь новину, наприклад, те, що за Георгієм Судаковим Шахтаря слідкує Ювентус, але з появою Інстаграму ось це слідкує не є еквівалентом обов'язково хоче собі. Хіба що в особисті Ювентус надсилає вогники Судакову, але це вже треба його запитувати, чи слідкує настільки. Тому на цьому будемо закінчувати випуск. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Підписуйтесь на цей подкаст всюди, де тільки його зможете знайти, ви його знайдете. Тому слідкуйте і далі буде ще більше футболу. Наступний випуск традиційно вийде в понеділок, вже після вікенду, в суботу та неділю. Немає вдосвіта через певні причини, все-таки немає. Тому на сьогодні до побачення.